Ось у нас вийшла ось така маса. Подивіться, овочі наші порізали. Тепер додаємо сюди трошки спецій. Із спецій що у нас буде? Буде сіль, приправка перша. Трошки додамо, отак, за смаком. Трошки цукру. Ось так. Цукорочку раз. Трошки перчика. Небагато. Може, хтось гостре не любить. Тепер беремо олія. Беремо дві ложки, дві ложечки рафінованої олійки і одну ложечку нерафінованої олійки, пахучої. Ось так. І це все діло перемішуємо. Гарно зараз перемішаємо, і наша ікра готова. Тому готуйте, куштуйте, дуже смачно. Запах який вже пішов від олії. Слюнки біжуть, не можу.